Атаковано ще один російський військовий корабель «Цезарь Куніков». Успішну операцію підтвердили у Головному управлінні розвідки України. За їхніми даними, судно отримало критичні пробоїни і почало тонути. Вранці 14 лютого серія потужних вибухів пролунала у кількох містах тимчасово окупованого Криму. Їх чули в Ялті, Алупці та Місхорі. Пізніше голосно було в Кацівелі, пише телеграм-канал «Кримський вітер». Жителі перерахованих населених пунктів стверджують, що спочатку бачили спалахи в морі, після яких лунали звуки вибухів. Вони були настільки сильними, що від вибухової хвилі в Алупці відчинялися вікна. А один із підписників пабліку Сімеїзі розповів, що на російському кораблі звучала тривога. Також з боку моря було чути кулеметні черги. За даними «Кримського вітру», росіяни підняли два вертольоти Мі-8. Вони літали вздовж берега від Алупки до Кацівелі і назад, тримаючись низько над морем. А над морем у районі Фороса було помічено протичовновий вертоліт К-27. Тим часом у російському Міноборони заявили, що нібито 6 дронів було збито над Чорним морем, ще 2 над Білгородською та один БПЛА над Воронезькою областями. Зазначимо, «Цезарь Куніков» – великий десантний корабель проєкту 775 Чорноморського флоту Військово-морського флоту СРСР, який нині перебуває на озброєнні Чорноморського флоту ВМФ Росії з базуванням у Севастополі. Він вважається одним із найновіших російських суден. Корабель призначений для транспортування, перевезення та доставки особового складу та військової техніки, здатний виробляти їх висадку на необладнане узбережжя. Цей корабель уже підбивало у Бердянську у березні 2022-го.